Привіт, я Оксана Когут, топ-лідер, акціонер в проєкті L-Club. Сьогодні ми з тобою навчимося давати історії в Фейсбуці. Значить, заходимо ми на сторіночку свою. Ось тут біля свого фото натискаємо плюсик. Попереду ми мали би з тобою заготувати фото чи відео, яке ми будемо давати в історію. Ось ми вибираємо фото. І бачиш, автоматично Facebook починає додавати тут музику. Якщо в тебе є відео вже з музикою, то воно відповідно буде тут грати. Якщо ти хочеш його замінити, то ти просто обираєш ось тут вкладки "Музика", інше. Для того, щоб історія була цікавіша, я завжди додаю музику, але то трошки пізніше. Дивись, тут у нас є наліпки, розташування можна додавати, GIF. GIF – це різні отакі популярні смайли є. Можна шукати тут, допустимо, якщо тобі якісь стрілки потрібно, так? Далі, потім тут є опитування, це теж те, що нам може бути цікавим. Задаємо запитання, допустимо, чи користувалися ви вже засобом, або чи хочете замовити. Тут вибираємо варіанти так, ні. Можна вибрати один варіант, от, допустимо, ось так його заховати, буде в нас лише так, щоб коли людина гортає, от вона натискала на так або залишала тобі якусь реакцію. Ну тут уже будеш собі дивитися, що тобі потрібно тут поставити. Значить, додаємо фото чи відео, обов'язково залишаємо підписи, допустимо, пишемо "Дія антинакіпі". Тут також ось шрифти ти можеш змінювати. Ось тут натискаєш, тут все міняється, колір. Ти тут понатискаєш і будеш знати, що як до чого. Далі його можна зменшувати, ось, ставити куди тобі потрібно. Ще рекомендую залишати реакції, щоб люди, які дивляться твої історії, могли щось натискати і, відповідно, більше взаємодіяли з твоєю історією. Також можеш вказувати тут ціну, також натискати потім готово. І обов'язково ми додаємо музику. Ось музика. І ще, якщо в тебе бізнес-аккаунт, то тут є можливість додати посилання. Натискаєш, вставляєш посилання, допустимо, на свій клієнтський чат і додаєш. І твоє посилання також буде ось тут, по центрі, внизу. Люди будуть натискати, свайпати догори і переходити на твою силочку. І так, музика вибираємо, тут можна прослухати. Ти прослухала, далі вибираєш. І публікуєш внизу. Все, ми внизу натиснули "Поширити", можливо, ти мене не почула через музику, і наша історія опублікується. Якщо тобі потрібно додати ще одну історію, знову натискаєш. Якщо тобі потрібно додати історію з собою, ти натискаєш внизу фотоапарат, і там буде твоє відображення, і ти будеш собі мати змогу записувати історію з собою.